Пригнали на продаж такого легендарного німця Volkswagen Golf 5. Модельний 2005 рік. Двигун 1.4, але машина на максимальному заряді. Ось такий огляд. Литі диски, зимова гума, як нова. Машина в рідній фарбі. Ззаді теж гума чітка. Зима. Автомобіль не полірований, не хімчищений. Такий стан, як є. 188 рідного пробігу, є сервісна книжка, німецький техогляд пройдений, документи підтверджуючі, все є. Салон, кермо, це рідне, не перешите, не фарбовано сидіння. Мінімальних потертостей немає. І автомобіль не хімчищений. Панелька, двохзонна кліма, круїз-контроль, автосвітло, автодзеркало. Заряд класної машини. Уплотнитель подивимось. Весь цілий, ніде не порваний. Задній диван теж все ідеально. По потолку теж. Ну, машина помилась, такий має вигляд. Просто шикарний. Полка, запаски, домкрати, все є. Корозії теж немає. Абсолютно ніякої.
Ось такий красень. Volkswagen Golf 5 з Німеччини. Модельний 2005 рік. Двохзонна кліма, круїз, контроль, автосвітло, автодзеркало, зимова гума, майже нова, литі диски, ходова, все ідеально, двигун також. Коробка, жодних зауважень, зчеплення. Сів і катаєшся. Кого цікавить, звертайтесь, розкажемо, покажемо.